Дуже добре, що я почав виходити зранку. О сьомої години ранку я вже на роботі, починаю працювати, О, бо після обіду вже важко працювати. Хайс, жара. Ой. Тому а, зробити треба багато. Оце такі скирди я наворочую О, по, по всій дорозі ці скирди. І я вже отакий от до обіду вже ніякий. Мокрий. І ноги болять. <laughs> Болять, болять, болять. О, і дивіться, яка тут підйом. Оцим по схилам, оцим пагорбам, холмам треба бігати і все це збирати. Отак от. О, зараз я вже піднімусь, я покажу. Це вирізаю. Потім те, що хлопці зрізають машинами, я це все донизу грибу. Отак от. І все це обробити, щоб нічого, щоб рослинка росла і добре там, і дощик поливав її. Отак от. Ну, якось дерева ще переживають. О, а кущикам треба, щоб все тоді іноді і полити. А розу зверху цим оприскувателем не, не польєш, бо вона боліє. <clears throat> Отак от. А це дали мені о, дали мені такий новий. О. Зараз я так. Якось так. О. Ну все, хватить дурачитись. Треба. Ні, ще посиджу трохи в тіньочку. О. Отак от. Фух. Все. Ніколи, ніколи спати. Отак.